Привіт! Знаєте, колись я була в тій самій ситуації, що й багато хто зараз вас. Здавалося мені, я їм правильно, стараюся, вага стоїть на місці. І це так демотивує. Сьогодні хочу розповісти, через які речі я сама проходила і що заважало мені бачити результат. Може, щось впізнаєте й у собі. І перше, з чим я натрапила на проблему, це був білок. Я їла купу овочів, каші, салатики, а білка майже не було. В результаті в мене був голод через годину і вічне бажання щось перекусити. Потім були здорові перекуси. Я реально думала, що горішки, фіники, там, до прикладу, так, це корисно. І їла їх без міри. Ще я їла, коли встигала. То пропущу сніданок, то якось перекушу аби як, а потім ввечері в мене великий заїд. Я цілий вечір могла ходити і щось їсти, бо я була голодна. І знову питання, чому вага стоїть? А ще я довго боялася жирів. Вибирала все тільки лайт, знежирене, а потім зрозуміла, що без нормальних жирів тіло тримає жир запасом. Плюс гормони страждають. І останнє це був малорухливий спосіб життя. Взагалі не люблю спорт. Але насправді треба було просто більше ходити, рухатись протягом дня. І ось такі дрібниці насправді можуть змінити твоє життя. Але коли я почала змінювати саме їх, тіло нарешті відреагувало. Якщо хочеш розібрати своє харчування без стресу і зробити це правильно з першого разу, підписуйся на мене. Будемо розбирати все легко і по-людськи. А також залишаю силочку на свій інстаграм.